Ось дивіться на оце чудо. Йому 7 місяців, а воно як поросятко мале. Ну, бачите, стояло тут шестеро, хто дивився, той дивився. Стояло тут шестеро. Їм по 7 місяців порізав, вага 140, 142, це живою вагою. Поняли? У 7 місяців. Я спочатку першу партію свиней теж було дуже погано, так думаю, наверно, порода така. Взяв другу партію свиней, теж щось не феншуй. Вроді непогано, ну не феншуй. Але теж з вагою все дуже тяжко. Взяв був третю ось партію, тут шестеро стояло. Брав уже у людини, яка тримає теж свиней, і в нього свині потужні. Результат той же самий. Думаю, та що таке? Ну не може бути третя партія свиней. Беру вже у знайомих і ну отаке ось воно. Ви ж бачите, да? А оказується, проблема не в свинях. Проблема ось в от этой хуйні. Дешева рибка та хренова уха. Ось так. Бачите? А я на ньому кормлю і думаю, та він же ж гарний. Ну так же ж, свині гарно їдять. Вроді от корита не відходять. Да, ну тільки не ростуть толком. В 7 місяців 140 кілограмів. Запропонував був товаришу, у якого брав цих поросят, от ету херню. Він попробував щось пару мішків і каже: та ні, Серий, мені таке не треба. Та я, звісно, вибачаюся, це не культурно, але кроме як отак, оцей ПромАгромікс більше ні на що не заслуговує. Ось такі діла. Так що не ведіться ви на дешеву рибку, тому що буде у вас результат, як у мене. 2 роки, майже 2 роки, три партії свиней і все отак. Тільки обіцяти.